Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
А потім він говорить: я з планети тараканів Туру.
Вау, це прикол. Він таки виходить, ми прийшли захопити вашу планету.
Ви поводили себе негарно, і тому я заберу вашу планету.
І ви будете на нас працювати за мізерну зарплатню.
Ой, мамочки, я забоюсь.
І будете працювати зранку до ночі.
Чекай, я це саме чула від своїх батьків. То нас вже завоювали?
Так хотіли пофантазувати, але повернулися до реальності.
То що, наша планета захоплена вже давно?
Не знаю, але з розповідів батьків може і так.
Я в шоці.
Слухай, а якщо інопланетяни ходять серед нас?
Точно, вони просто замаскувались.
Оце поворот.
Слухайте, я чула, що сьогодні вночі були дивні світлові плями на небі. Можливо, це інопланетяни?
О, це точно. Мені здається, вони хочуть захопити нашу планету.
Що? Це жахливо, дівчата. І всі такі маленькі, тільки плани почав будувати на майбутнє, а тут інопланетяни.
Та які там в тебе плани? От у мене кар'єра моделі, все піде коту під хвіст.
Чого ви розкисли? Заспокойтесь, можна ж все змінити.
Все в наших руках, тільки треба продумати план.
Який ще план, малишарик? Вже нічого не можна змінити, ми безсилі.
Я б повірила йому, говорить впевнено. Може, це наша остання надія?
А так, дівчатка, зі мною не пропаде.
Тепер я трішки спокійніша. З'явилась хоч якась надія.
Я ж тобі казала, не можна опускати руки.
Місто Матвій оголошує полювання на інопланетян відкритим.
Але є одне але. А якщо інопланетяни маскуються під людей?
А про це ми і не подумали.
Це ускладнює завдання, але упораємось.
До справи!
А де ви були вчора після школи? Мені здається, ви приховуєте щось від нас.
А чому ви не були на вечірці? Мені здається, що ви теж щось приховуєте від нас. А чому ваші очі блимають, як фари на космічному кораблі?
А ми бачили, як ви простягали руку до неба.
Ще, че, дивно. Так, так, дуже дивно і дуже багато запитань, на які ми не почули відповіді.
А чому ви питаєте про наші улюблені планети? Чи це якийсь код для спілкування з вашими товаришами з космосу?
А може, це ви дивно спілкуєтесь? Або ви дійсно інопланетяни, які прийшли за нами? Та які ще інопланетяни? Ви що? Ми ж ваші друзі.
Друзі друзями, але довіряти в наш час не можна нікому.
Досить балачок, поки ви тут деревинне, то я все зрозумів. Ми все зрозумів. А я проаналізував всі за і проти і впевнений, що інопланетянин.
Всі готові до виконання плану, все підготували?
Давайте перевіримо наше знаряддя захисту. Я знайшла тільки ось це.
Так, у мене є розпилювач, знайшла в кладовці.
Я скотч знайшла, він теж знадобиться.
А у мене є маска і резервні рукавиці для захисту. У мене пульт.
Отже, ми всі готові, разом ми переможемо.
Я зараз в очі бридну ще один звук.
Я все зняла, тепер ви точно отримали премію від поліції.
Тепер ти, хитрий інопланетянин, знешкоджений.
Молодці, дівчата, гарно спрацювали.
Добре, що він хоч не заразний.
Це ще не точно, того одягни баску, ти ще маленький. А де той з пультом?
Дівчата, а що тут відбувається? Чому ви зв'язали вчителя?
Воно інопланетяни!
Ми рятуємо світ.
Добре, молодці. Віддячу вам цукерками. Ти нас ледь не видав, завжди рятую тебе. Йдемо швидко звідси, тепер знову треба шукати нову планету.